Уявіть собі бал XIX століття. Розкішні зали, музика, танці. Жінки вражали всіх своїми сукнями, блиском прикрас і бездоганним макіяжем. Але за цією красою ховалась темна та смертельна сторона. Одне неправильне рішення, і сукня могла стати смертельною пасткою. Сьогодні ми розкриємо історію отруйної моди, яка поєднує красу та небезпеку. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і поїхали! Арсенові сукні. Серед модних трендів XIX століття яскраво-зелений колір, який вважався символом статусу та розкоші. Але цей колір був небезпечним. Його виготовляли з миш'яку та мідних солей. Відомо, що жінки не притомніли просто на балах від диму та випарів їхніх суконь. Деякі дами помирали через інтоксикацію, навіть не залишивши свідчень у документах. Навіть ті, хто виживав, страждали від випадіння волосся, шкірних виразок і хронічної слабкості. І все це заради того, щоб виглядати модною і справляти враження. Отруйна косметика. Красиве обличчя дорогою ціною. Жінки наносили свинцеві білила, щоб виглядати блідими та аристократичними. Ці засоби не просто шкодили шкірі, вони роз'їдали її, руйнували зуби та могли викликати передчасну смерть. Але мода перемогла страх перед хворобами. Історики описують випадки, коли шляхетні дами регулярно втрачали зуби, в них розвивались виразки і слабкість, але вони продовжували наносити пудру щодня. Для них це була цінність статусу та естетика, яка найчастіше була важливішою за здоров'я. Квіти смерті у волоссі. Величезні зачіски XVIII-XIX століть прикрашали живими квітами. Вони виглядали фантастично. Але щоб вони не в'янули, квіти обробляли розчином ртуті та миш'яку. Це означало, що жінка буквально дихала отрутою протягом всього вечора. І хоча сучасним людям здається неймовірним, що вони ризикували життям заради краси, для аристократок це був прояв етикету. Жінки могли проводити в такому вигляді години, а деякі навіть отримували отруєння просто від дотику до волосся. Токсичні тканини та взуття.
Тканини та взуття теж могли вбивати. Дешеві барвники містили свинець та мідь. Люди, що носили такі вироби, страждали від шкірних виразок і інфекцій. Відомі випадки, коли ноги буквально чорнили через токсини. Але мода ніколи не була простою. Високий статус, красиві кольори, увага оточування – це все змушувало жінок ігнорувати небезпеку і продовжувати носити отруйні речі. Бали при газових лампах. У залах із газовим освітленням тканини нагрівались, і токсичні випари ставали ще більш небезпечними. У тісному приміщенні можна було отримати отруєння просто від танців. Уявіть танцюючу пару, залитий теплим світлом і ароматом квітів зал, шовк і миш'як у повітрі. Розкіш та небезпека йшли поруч. Мода завжди була символом краси та статусу, але іноді ціна була надто високою. Отруйна мода – це історія про те, як краса могла коштувати життя. Сьогодні ми дивимось на старі сукні в музеях і милуємось, але за ними стоять тисячі історій про ризик та смерть.